Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Доброго дня, шановні батьки. Запрошую вас на заняття з патріотичного виховання. Сьогодні ми з вами поговоримо про обереги українського народу. А що ж таке оберіг? Оберіг – це добрий символ захисник. Символи обереги втілювались у побутових речах, їх шанували, про них складали легенди. Вишитий рушник, вишита сорочка, писанка, лялька-мотанка, віночок, калина, верба, лелека. Без них важко уявити нашу Україну. Саме з оберегів і починається для кожного батьківщина. Умовно обереги можна поділити на природні, хатні та обереги людини. Обереги людини – це одяг, взуття та прикраси. До природних оберегів можна віднести рослини та птахів, а також хатні обереги. Про них ми сьогодні і поговоримо. Найсильнішим оберегом для кожного українця є його рідна хата. Українська хата – це символ України. Почувши такі слова, ми зразу ж уявляємо білу невисоку хатинку під солом'яним дахом, в якій жили наші прадіди. У давнину наші предки називали берегинею своє житло, бо воно оберігало не лише від холоду, від зла, але й берегло чистоту людської душі. Прикрасою житла служили вишиті рушники. Їх вішали над дверима, над вікнами, стелили на столі, але найкрасивішими обов'язково прикрашали ікони. Прикрашали хату ще й настінними малюнками, які служили і прикрасою, і оберегами. Малюнками розписували піч, припічки, вкладаючи свій щедрий талант у колоритні орнаменти. Хата – символ рідної землі, батьківщини, свого роду. А з ними приходять тепло і затишок, захист і допомога. Кажуть, що в рідній хаті і стіни допомагають. Сьогодні ми поговоримо про хліб. Серед домашніх оберегів найпочесніше місце посідав хліб.
Наша паляниця має круглу форму, символ сонця. У кожній українській хаті на столі завжди під рушниками лежав хліб, як символ гостинності. Хліб є символом добробуту. Хлібом заведено благословляти в далеку путь. Зустрічають дорогих гостей, а також благословляють молодят на весіллі також хлібом з сіллю. А який він хліб? Пропоную вам пограти в дидактичну гру. Хліб який? Білий. Хліб який? Чорний. Пшеничний, м'який, гостинний, домашній, запашний, святий, смачний, гарячий, весільний, український. Про хліб є дуже багато прислів'їв та приказок. Хочеш їсти калачі? Не сиди на печі. Зима із снігом, літо із хлібом. Хліб всьому голова. На сьогодні все. А на наступному занятті ми з вами продовжимо говорити про обереги українського народу. Дякую за увагу. До зустрічі!